Мої вітання! Запрошую вас на огляд товарів у магазині Sinsay. Багато осінніх новинок, а також акції. Ціни, асортимент. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Дитяча м'яка фоторамка 149, 10 на 10. Ось така 59 зі знижкою, лимони 49, 11 на 11, дзеркальце пуш 69, крабик 40 гривень. Коробка дитяча для зберігання на 3 відділення 269. Годинник 79 та 119. Є ще ось такі будиночки більші, ціна 340 гривень. Маленькі дитячі табуретки м'які по 340. Пластикова табуретка 219. М'який пуфик 799, висота 36 см. Коробка дитяча для зберігання 169, ця також 169, 30 на 30. Слоник 79. Ось така рожева м'якенька кругла з вушками 340. З метеликом біла плетена 149, ціна знижена також. Ось така рожева стіч, глибока для зберігання іграшок 240, висота 36 см. Декоративні серветки 2 штуки 149. Листочок 119. Ще ось такі красиві приїхали зелені. 2 одиниці 169. Плетена 169, ціна за одну штуку. Ось така ще залишилася літня за 119. І новинка з коричневою окантовкою 119. Кухонний органайзер металевий 389. Є ще такий самий білий. Сушка для посуду 599. Підставка під гаряче плетена 189. Поличка для кухні кутова 269 на 3 яруси. Кошик пластиковий для зберігання 240. Кухонний органайзер 119. Два яруси білий та чорний. Є ще ось такий кутовий за 119, також чорний та білий. Підставка металева для кришок 389 або для тарілок. Кухонний органайзер 269. 269 дитячий пластиковий органайзер.
Пляшечка 269 Hello Kitty. Ось така цікава, має довгий ремінець. Є ще ось така з трубочкою за 269. Термочашка. Важко відкривається. 349, 420 мл. Пляшка для напоїв 169 з трубочкою. Це також 169. Дитячий набір в рюкзачку, ланчбокс та пляшечка. 289. Чашка з лисичкою 149. Гаррі Поттер, платформа 9 3/4, 149. Тарілка дитяча 219. Лисичка така маленька, салатничка 169. Ланчбокс пластиковий 4 відділення 169. Сушка для столових приборів металева, дерев'яна основа 169. 189 кухонний металевий органайзер. Ось такий ще є за 169. Пластиковий друшляк 59. 79 ціна знижена. Кошик металевий для зберігання 189. Ось такий кухонний органайзер 99, чорний та білий метал. Підставки під гаряче 169, 4 штуки. 119 лопатка та форма для печива. 169 таця декоративна. Дошка 269, серветниця 269. Лимони 79. Тарілка 99, вже багато порозбирали, але покажу вам, що ще лишилося по акції. 169 така формочка. Коробка для лимонів та полуниці 119. Тарілка полуничка 99. Ось такі лимончики ще є на 3 відділення 169. Ємність для зберігання, великий лимон 340 гривень. Маслянки 140, 169, форма для морозива 49 на 4 порції. Ось така піала на дерев'яній підставці 140 гривень. Баночки для кави та чаю, кришка гарно закривається, дерев'яна.
219. Томати для зберігання 169. Баночки ці по 79, що великі, що маленькі, в одну ціну. Чорна залишилась лише одна, менша, ціна 59. Баночка скло 59. 169 4 баночки для зберігання, кришки металеві. 2 одиниці 189 по 360 мл. Баночки скляні для зберігання 149. Пластикові ємності по 49. Тарілка з лимонами 99. Салатничка 69. Тарілка обідня 79. Супова 49. Десертна також 49. Салатники з чорною окантовкою 189. Набір ємностей для спецій 269. Пляшка для оцту 189. Пляшки для олії 189. Є ще ось така скляна за 149 для олії та оцту на металевій підставці чорній 389. Пляшка скло 2 в 1 для олії та оцту 219. Пляшка скло з дозатором 119. Форма для льоду 119 силіконова. 79 форма для випікання, листочки. 8 штук на листі. Квіточка ось така зі знижкою 69. Форма кругла силіконова 69 також. Таця обертова 99. Келихи залишилися по 119. Новинка набір келихів 4 штуки, упаковка 219. Такий набір 219 також 4 штуки. Склянки високі 4 одиниці 219. Перламутрові 140, ціна за 2 штуки. Набір столиків 799 2 одиниці, 40 на 40 та менший столик 33 на 37. Комоди для зберігання є два варіанти на 4 шухляди 389. Полички металеві 189, бежева та чорна. Столик чорний металевий 30 на 40, ціна 459. Кошики плетені 129, є ще по 99. Коробка для зберігання чорний велюр 219. Я дякую усім, що дивитесь, дякую спонсорам за підтримку каналу. Гарного дня, вдалих покупок!